Вітаю! Це проект Educatimo, маркетплейсу освіти з A I Coach. Ми створюємо персональні освітні стратегії, що допомагають дітям, студентам та й дорослим будувати успішну кар'єру. Готуємо нове покоління фахівців, які відновлять Україну. Я батько, який шукав найкращі курси для свого сина. Хотів не просто занять, а знань і навичок для майбутнього. Вибір був хаотичним. Тисячі курсів, важко оцінити їх якість. І згодом я відкрив власні школи, де навчалося до шестисот дітей. Так народилася ідея Educatimo з A I Coach, який підбирає навчання та будує шлях до успішної кар'єри. Ми змінюємо освіту так, як маркетплейси змінили e-commerce, розетка продає товари, а ми допомагаємо обрати освіту, яка стане фундаментом успіху. Вибір освіти – це хаос, мільйони курсів, тисячі навчальних закладів, і ніхто не знає, що дійсно допоможе досягти успіху. Educatimo вирішує цю проблему одразу та на протязі всього життя. Студенти отримують найкращий вибір навчання відповідно до своїх цілей та здібностей. Навчальні заклади залучають вмотивованих студентів, які розуміють, чого хочуть, і готові інвестувати в якісну освіту. Ринок онлайн-освіти зростає на вісім відсотків щороку і до тридцятого року досягне майже п'ятсот мільярдів доларів. Але є ще більша проблема. Світ змінюється настільки швидко, що шістдесят відсотків офісних професій зникнуть найближчі роки. Водії Uber будуть замінені автопілотами. Навички застарівають швидше, ніж люди встигають їх здобути. У людей немає часу на експерименти з навчанням, потрібні гарантії ефективності. Educatimo – це не просто маркетплейс курсів, а інструмент, який допомагає людям залишатися затребуваними на ринку праці все життя. Ринок освіти величезний, але люди не знають, яке навчання обрати, щоб отримати актуальну, високооплачувану роботу. Навчальні заклади витрачають мільйони на рекламу, щоб залучити студентів. Але система неефективна. Люди обирають освіту навмання, без розуміння, чи допоможе вона їм у майбутньому досягти своєї мети. Educatimo – це маркетплейс нового покоління зі штучним інтелектом, що створює персоналізовані кар'єрні трекери та допомагає людям залишатися актуальними впродовж усього життя. Ми не просто надаємо освіту, ми даємо впевненість у майбутньому. Під капотом персональні освітні стратегії, підбір навчання відповідно до змін на ринку праці, реальні можливості для побудови кар'єри в Україні та за кордоном.
Як працює A I Coach? Користувач вводить свої цілі, бажана професія, навички, місце роботи. A I аналізує ринок, затребувані професії, зарплати, необхідні навички, формує персональний освітній маршрут, підбирає курси, університети та програми. Допомагає з вибором навчального закладу, оформленням оплати за реєстрацію, відстежує е, прогрес і коригує маршрут відповідно до змін на ринку праці. Як працює A I Coach у реальному сценарії? Мама шукає курс з математики для семирічного сина. A I Coach ставить уточнюючі питання та підбирає найкращі варіанти поруч. Мама переглядає курси, обирає найзручніший та записується. Запис через платформу дає персональну знижку, і це лише один із багатьох сценаріїв взаємодії. Існують успішні освітні платформи, але жодна не надає того, що пропонує Educatimo. Миттєвий підбір навчання під кар'єру та цілі користувача, максимальна точність п'ять з п'яти. A I Coach супроводжує не лише до працевлаштування, а й після, допомагаючи адаптуватися та розвивати кар'єру. Розмір ринку неймовірний. За п'ять років він зросте у два з половиною рази. Захоплення навіть одного відсотку цього ринку – це сотні мільйонів доларів на рік. Спочатку ми претендуємо лише на нуль цілих один відсоток цього ринку, але з перспективою на майбутнє. Як ми заробляємо? шістдесят відсотків – це підписки навчальних закладів, двадцять відсотків комісії записів на курсі, десять відсотків підписка на A I Coach та п'ять відсотків – це партнерські програми, реклама та sponsored лістинг. На, е, за рік плануємо вийти на м, більш ніж сорок тисяч доларів доходу на місяць. У нашій команді найкращі фахівці у сфері тех, маркетингу та розробки. Команда заряджена на успіх, і ми готові до масштабування вже зараз. M V P готов на сімдесят відсотків, тридцять п'ять тисяч навчальних закладів і програм вже в нашій базі, п'ятсот навчальних закладів готові платити. Programmatic S E O стратегія готова до роботи. Я, як засновник, маю дев'ять років досвіду освітніх проєктів, де роботу повністю налагоджено, тому це дозволяє приділяти до ста відсотків часу саме цьому проєкту. Розробники працюють за чіткими планами та спринтами. Фінансування ведеться за рахунок власних коштів. Куди ми йдемо? Третій квартал двадцять п'ятого року – запуск в Україні, двадцять шостий – вихід на ринок С Ш А, двадцять сьомий – глобальне зростання, двадцять дев'ятий рік – вихід на ай пі о. По-перше, Україна, потім С Ш А, далі Європа та Австралія, Азія та Африка. Byju's – найбільший EdTech стартап Індії, що допомагає абітурієнтам вступати у топовий В Н З. За п'ять років залучив шість мільярдів інвестицій та став світовим лідером онлайн-навчання.
Від локального стартапу до глобального гравця Educatimo йде аналогічним шляхом, але з A I та персоналізованими кар'єрними трекерами. Наш проект вимагає дофінансування у розмірі двадцять п'ять тисяч доларів для розробки, маркетингу та обслуговування маркетплейсу на період становлення. Дякую вам за увагу.